Я, відверто кажучи, не вірю в те, що ми туди потрапимо в найближчій перспективі. НАТО, НАТО не готове для України. НАТО не готове до війни з Росією. І це теж сьогодні дуже добре спостерігається по їх реакції, по їх поведінці, от взагалі по всьому тому, що там сьогодні, да, є в НАТО. Ми ж прекрасно розуміємо, що НАТО навіть в технологічному оснащенні сьогодні вже відстає від тієї війни, яка є сучасною. А війна в Україні показала те, що країна без флоту взагалі може потопити і покласти на дно судна, які стоять, там, ну, коштують взагалі трильйони на, на їх створення, їх забезпечення, їх обслуговування. І робиться це водним дроном за дві тисячі доларів. Тому надзвичайно важливо адаптуватись до сучасних реалій, що НАТО поки що дається доволі складно. Тому я не бачу, щоб в найближчій перспективі НАТО було готове, НАТО було готове прийняти Україну з тією війною, яка сьогодні відбувається тут. Безпосередньої участі в бойових діях всім своїм виглядом НАТО показує, що не хоче і не готове.